Организация Стоп коррупции.
Вы пришли в общественную организацию, пожалуйста.
Где мое удостоверение? Эй, что вы делаете?
Выйдите из приемной.
Вы...
Я на рабочем месте.
Что вы делаете, женщина?
Видите?
Сутичкою з журналістами закінчилася спроба взяти коментар у Олега Рафальського, який зараз є директором Інституту політичних етнонаціональних досліджень, але ще зовсім нещодавно мав зв'язок з кримінальним диктатором Януковичем і допомагав йому в його злочинних діяннях.
Идите, пожалуйста, помещение.
Так где он, скажите? Где он? Рабочий день, где он пропадает? Можете его набрать?
Не могу.
Почему?
Почему?
Вы кто?
Секретарь.
Секретар явно покриває Рафальського, який нещодавно був замішаний на ще одному злочині.
Он вместе со своим братом двадцать три гектара своровал в Украинке. Это
Після довгих розмов з секретарем Рафальського вона прийняла рішення піти на неправоправні дії стосовно журналістів, зачинивши двері зсередини, утримуючи нас незрозуміло для чого.
делаете, журналисты, женщины?
Почему не пускаете?
Что вы делаете?
Вы меня выпустите? Почему меня не пускаете?
Женщины, что вы делаете?
Я делаю свою работу, почему не пускаете?
Женщина? Антон. А что я? Вот это, это ж уже называется террористические действия. Ты нас взяла в заложники. Журналист э, программы «Стоп коррупции» Медяник Сергей Викторович. Нас заблокировали в помещении, препятствуя работе журналистов.
Як тільки ми змогли вийти з кабінету, поки чекали на поліцію, вирішили поспілкуватися з працівниками інституту.
Слушай, это вообще жилой дом?
Як нам вдалося побачити, на робочому місці в робочий час нікого немає. А найцікавішим було те, що в державній будівлі здаються приміщення для незрозумілих підприємств.
Ну так, нам закрыть.
У вас интернет-магазин, он открыт на компьютере.
И шо?
То есть я мешаю вам выбирать в рабочее время покупки?
Да.
Як сказала охоронець, Рафальський буває на робочому місці, але, як ми бачимо, дуже рідко.
А он хоть бывает? Хоть периодически бывает?
Бывает, бывает.
А ще додав, що знімати приміщення в державній установі дозволено.
Не, не всі, ви розумієте, у нас орендатори є, і які приїжджають, люди орендують, приїжджають на своїх машинах.
Просто мы пошли. А на каких основаниях они арендуют государственные здания?
Ну як обыкновенно, так як везде.
Через кого?
Ви вроде на сьогодні родились на світ.
То есть они...
Везде орендують, і ви везде видите, де, де не заповнені здання, пишеться оренда, составляється договор.
Это все законно и официально. Это все законно и официально. В государственном здании.
Конечно, конечно.
В институте.
А то,
Як ми бачимо, тут відбуваються незрозумілі дії, а куди йдуть кошти за орендну плату, питання залишається відкритим.
Вот видите, джип стоит.
ну так що, ну що, що у сотрудників не може бути автомобіль?
Так это сотрудников машины стоят, правильно?
Ніяк, одна там стоїть машина сотрудників.
Приїхала поліція, поспілкувавшись з секретарем, зрозуміла, що ніхто з директором Рафальським зв'язуватись не буде. Коли він буває на своєму робочому місці, нам невідомо. Отож ми будемо ще не раз приїжджати, аби домогтися спілкування з корупціонером, який ще за часів Януковича наробив багато лиха.
Конфликтов в дальнейшем, да, люди третий раз приедут сюда, четвертый. И есть какая-то возможность им поговорить с этим директором. У них, наверное, накопились какие-то вопросы. Ребята завтра приедут, они смогут встретиться с директором? В девять часов он будет на работе?
Я вам не могу сказать, будет ли он на работе.
Ну, смотрите, я вам тогда просто, просто скажу, я, нет, ну, послушайте, но они не обязаны оставлять номер телефона, ну, на самом деле.
Пусть оставит номер телефона, я согласую время, и они придут.
То есть э, вы можете сообщить, что были эти люди, которые хотели попасть на прием, не попали.
Хорошо, пусть не оставляют. Я сообщу, конечно, я сообщу.
А директору, наверное, он, ну, он тоже заинтересован в том, чтобы каждый день такие конфликты не были, и переговорить просто. Я думаю, вы бы сейчас поставили его в известность, он принял какое-то решение.
Он на встрече.
Ну, а раз та встреча.
Я его в известность поставлю.